Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Щасливий грибник сьогодні щасливий, бо знайшов літом двадцять п'ятого року, сьогодні шосте червня, на кінець знайшов першого грибочка. Якщо не рахувати першого, що хтось знайшов, почистив його, подивився, що він червивий, і викинув. Ну, а я побачив і почав більш-менш е, ретельно шукати. І знайшов ще одного. Перед цим знайшов дві голубінки, але я не став їх знімкувати, тому що, ну що тут дві голубінки? Моя ціль грибочки. Ось. І е, недалечко біля того, де я знайшов порізаного, що хтось почистив, я знайшов справжнього дубового грибочка. Зараз я вам покажу. І гарний ліс. Ліс буковий з домішком дуба. Але по краю, ось, по краю, так як там іде канава, і по бережку одні дуби. І отут е, одного разу, два рази мені Бог дав знайти десь кілограм по п'ять. Оцією канавою десь так звідти метрів триста і до цього кінця. І от там у тому кінці я знайшов, був одного разу бронзових боровиків. А зараз от такий, така жара, що навіть пташки десь там, там співають. І де ж той грибочок, що я знайшов? Ага, дивіться, вітер покивав, чи що? Ці листя, я його загубив. Він прямо під листочком. Ось. Бачите? Пройшов я дуже багато. Це дубовий, білий. Він, напевно, теж червивий. Ну, але перший. Перший дубовий сітчатий.
Ну, тепер я вже якби пристрілявся, одного знайшов. То я думаю, що ще знайду, треба тільки добре пошукати. Чим я займуся найближчі хвилини. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бачите, з цього боку хтось його трошки поїв. Я його, напевно, залишу тут, нехай доїдають мишки чи равлики, тому що, можливо, більше не знайду. Але якщо знайду, то вернуся і заберу. А може і ні. Пишіть коментарі, як у вас справи з новим сезоном. Ходите в ліс, не ходите, знаходите білі гриби, не знаходите. Я бачу, що біля Києва там багато вже. Київська область, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Черкаська. Там пішов грибний сезон в рух. У нас чомусь, не знаю, хто, може хтось старий грибник підкаже, чому так. Тому що жара, середня температура буває двадцять п'ять градусів. Я вираховував. Може через цю жару гриб, скоріше всього, червивий. Зараз покажу вам, з чого почалася моя знахідка. Ось тут. Де це? Де ж ті, що я знайшов? Пропали вже. Ага, ось. Хтось тут був, можливо, і більше знайшов, бачите? Ось. Ну, я би не сказав, біля кореня червивий. Сама шапочка по кругу досить чистенька. Бачите? Де корінь червивий, а шапочка тверда. Хм. Цей кусочок взагалі чистенький. А я знайшов отакі сироїжки. І сироїжки чисті. Дивіться, свіженька, молоденька, чистенька.
Ось. І така велика. І теж чистенька. Ну, тепер я вже якби щось та таки знайшов, значить, треба пошукати і ще з'їздити в одне місце, де можливо їх знайти. Добре, будемо шукати. Може, щось знайдемо і вам покажу. Ну що, друзі, їду я додому. Знайшов того одного грибочка. Більше не знайшов, але це вже мене радує. Тому що якщо є перший, то буде другий, третій, четвертий. Коли ще ні одного не було, то трошки було сумно. От будемо ходити в той ліс, вже його не видно. І збирати їх. Десь там буде за будинками зараз. О, гарні у нас тут ліси, грибні. І ще декілька днів. І будуть грибочки. Оце у нас таке село сусіднє з селом Стерчице, Опришани. Гарні люди тут живуть, працьовиті. Видно по будинках, які вони будують, що вони люблять працювати і люблять газдувати, щоб було у них гарно, гарні господарства. Це ще новенький, ще не добудований. О, там садик був, забув показати. Стадіон, команда розпалася, нема потреби за полем доглядати. Там клуб, православна церква.
Ось таке село.